Я хочу показати тобі це фото. Не знаю, чи бачив ти його. Тут ти в ролі Хітмена. Мені не подобається ця картинка. Чому? Тому що Тоні Белью це мій найкращий друг. Дерек так само, можливо, Ентоні також. Дюбуа, ні. Тайсон, можливо. Я тут виглядаю непогано. Але для мене це Це погана картинка. Навіть не знаю. Кажуть, що ти, як справжній хітмен, знищив всіх важковаговиків Англії, не залишилось жодного. Так, це правда? Є ще Мозес і Тума. Не знаю, чи бачив ти його бій в андеркарді. Хто? Мозес і Тума. А, ah, yeah, так, бачив. Uh, uh, я uh, вважаю він uh, класний боксер. Uh, в, не, в нього в є майбутнє. Yeah. Okay. Різдво через it's два тижні. Ти будеш святкувати 7 січня. Який в тебе план на цей день? Мій план провести Різдво із своєю сім'єю. Вранці я піду до церкви буду молитися. Після цього повернусь додому. Це сімейне свято. не Яка твоя улюблена страва на Різдво? Страва. Так. Куття твої сини Кирило та Михайло отримали нові пояси з Дзюдо у той самий день, коли ти бився. Який подарунок ти підготував для них? Для моїх синів найголовніший подарунок це я. Я повертаюся додому. Слухайте, я доволі часто роблю подарунки своїм синам. тож це не обов'язково. Після минулого бою тобі телефонувала твоя мати. Вона сказала, щоб ти закінчував кар'єру. Що вона сказала цього разу? вона сказала: люблю тебе, синко. ти найкращий дуже сумую і чекаю, коли ти повернешся додому. до Києва. Про завершення не говорила ні. Ти провів 24 раунди із Тайсоном Фюрі і 24 раунди із Ентоні Джошуа. Який опонент був складнішим? Тайсон Ф'юрі зараз багато хто хоче побачити бій Ф'юрі проти Джошуа. Як ти вважаєш, хто є фаворитом цього поєдинку? можливо, Ентоні Джошуа. Нокаут чи рішення суддів? Не знаю. Можливо, те, можливо, те. вчора я запитав Теді Атласа, хто може побити Олександра Усика. Він відповів, що тільки його батько. Ти погоджуєшся? Так, це правда. Yes, it's true. Yes. Yeah. Okay. Даніель Дюбо вийшов у ринг після поєдинку. Викликав тебе на бій. Проти кого <поти> хочеш битися? Ти є навіть розмови про те, що ти повернешся у крузервейт. Чого хочеш саме ти? Uh, now, now, now Зараз я хочу arrest. відпочити if, uh... Без дюбо, yeah. так. If, uh... Якщо Туркі Аль-Шейх організує для мене бій, то без проблем. я I... готовий. Дякуємо, що додивились до кінця. Обов'язково ставте лайк та підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові випуски.